Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський. Я вчитель алгебри, і це урок для 11 класу. На цьому уроці ми й далі розвиватимемо тему попереднього уроку та працюватимемо з показниковою функцією та її властивостями. Розберімо декілька типових прикладів та підходи до їх розв'язання. Перше завдання. Укажіть, які з даних функцій є спадними, а які зростаючими. А. Дано. Y дорівнює 2 в степені мінус х помножити на 4 в степені 3х. Розпишімо 4 як степінь двійки. Це дорівнює 2 в степені мінус х помножити на 2 в квадраті і до степеня 3х. Під час піднесення степеня до степеня показники множаться. Тож отримуємо 2 в степені мінус х помножити на 2 в степені 6х. Під час множення степенів із однаковими основами показники додаються. Маємо 2 в степені 5х, що дорівнює 2 в п'ятому степені піднесено до степеня х. Враховуючи, що 2 в п'ятому степені більше за одиницю, то функція є зростаючою. Б. Дано y дорівнює 21 в степені мінус 1 та до степеня х помножити на 1 чотирнадцяту в степені мінус х. За властивістю степеня маємо 21 в степені мінус х помножити на 1 чотирнадцяту в степені мінус х. Візьмімо під один степінь та перемножимо основи. Маємо 21 чотирнадцяту в степені мінус х, що дорівнює 3 поділити на 2 в степені мінус х. Отже, це дорівнює оберненому дробу 2 треті піднесено до степеня х. Враховуючи, що 2 треті в межах між нулем та одиницею, то функція є спадною. Друге завдання. Порівняти значення виразів. Різниця кореня з 5 та 2 у степені мінус 19 та різниця кореня з 5 та 2 у степені мінус 20. Зауважмо, що корінь з 5 перебуває у межах між 2 та 3. Відповідно, різниця кореня з 5 та 2 у межах між 0 та одиницею. Звідси робимо висновок, що функція y дорівнює різниці кореня із 5 та 2 в степені х є спадною на множині дійсних чисел. Тож за меншого значення аргумента ми маємо більше значення функції. Отримаємо, що значення цієї функції за х дорівнює мінус 20 є більшим, ніж за х дорівнює мінус 19. Третє завдання. Дано, що c в степені π більше за c в степені 3,14. Порівняйте основу c з одиницею.
Зауважмо, що значення π більше за 3,14. Тоді для показникової функції y дорівнює c в степені x можна зробити такі висновки. Якщо під час збільшення аргумента збільшується значення функції, то вона зростає. А це значить, що основа більша за одиницю. Тож це більше за одиницю. Четверта задача. Дано, що маса радіоактивної речовини М0, а її період піврозпаду Т велике – 1 година. Закон радіоактивного розпаду виглядає як M дорівнює М0 помножити на 2 в степені мінус дріб T маленьке поділити на T велике, де М0 початкова маса радіоактивної речовини, T велике період піврозпаду, T маленьке час, що минув, а М маса речовини через певний час T маленьке. Відношення T маленьке до T велике можна прийняти за Х. Зобразіть графічно, як зі зміною х змінюється відношення m до m0. За допомогою графіка дайте відповіді на запитання. У скільки разів зменшиться маса радіоактивної речовини через 3 години? Через який час початкова маса радіоактивної речовини зменшиться у 5 разів? У нашому випадку х дорівнює відношенню t маленьке до t велике дорівнює t маленьке поділити на 1 і дорівнює t маленьке. Тоді можемо записати цю залежність як m дорівнює m0 помножити на 1 другу в степені х. Виділяємо відношення мас. Маємо m поділити на m0 дорівнює 1 друга в степені х. Для побудови графіка зробімо таблицю значень. Таблиця зараз на екрані. Побудований графік також на екрані. З цього графіка можемо зробити два висновки. Перше. За 3 години маса зменшиться у 8 разів. Друге. Маса радіоактивної речовини зменшиться у 5 разів приблизно через 2 години та 20 хвилин. Сьогодні на уроці ми розібрали типові завдання у межах теми показникова функція. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу тестом. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.